Зеленський у Вашингтоні і завтра зустрінеться з Трампом. У своєму зверненні він подякував Штатам за підтримку, але нагадав про Крим, який Україна несправедливо втратила, це і стало причиною війни на Донбасі. Нагадав про невдалі гарантії безпеки 1994 року, наголосивши, що сьогодні українці не налаштовані повторювати це знову. Президент заявив про успіхи Збройних сил України на Донеччині та Сумщині і висловив упевненість, що спільна сила з Америкою та Європою змусить Росію до справжнього миру. Відповідаючи на пост Трампа, Зеленський зробив це твердо, але дипломатично. У Європи немає іншого сценарію, окрім співпраці з Трампом. Більшість американців і Конгрес підтримують допомогу Києву. Головне завдання на зустрічі у Білому домі – уникнути негативного сценарію, залишитись партнерами та друзями.